Чим ближче до моменту включення лінії електропередачі 750 кВ Рівненська атомна електростанція, підстанція Київська, тим гарячіше стає на об'єктах будівництва. Ми продовжуємо тримати вас в курсі подій навколо наймасштабнішого в енергетиці України проекту за останні років 15. Зараз ми знаходимося на підстанції Київська, яка на даний момент є фактично ключовим об'єктом у цьому великому енергетичному проєкті. Саме до цієї підстанції під'єднано повітряну лінію 750 кВ, побудовану для подання довгоочікуваного струму від атомних електростанцій західного регіону до енергодефіцитного центрального. Напередодні включення, коли під час великої виїзної наради з'ясовувалися останні деталі та проводився інструктаж перед визначною подією, ми поцікавилися у керуючого проєктом щодо ступеню його готовності.
І безпосередньо закінчуються роботи на підстанції Київська, вони на 99% готові, закінчуються налагоджувані роботи. На жаль, нам не вдалося виконати в відведені терміни заходи 330 кВ. Ну, на це були досить вагомі причини. Це проблеми з допусками до землі на земельні ділянки, де встановлюються опори, зрив термінів поставки матеріалів, на жаль, підрядниками. Ну, ми плануємо до кінця березня закінчити ці роботи. І матеріали всі замовлені, підрядники готові виконувати ці роботи. І плануємо на кінець березня, початку квітня виконувати роботи безпосередньо по включенню заходів 330 кВ та ХС Київська лінії 750 заходів безпосередньо, щоб від'єднатись від ОРУ 750 Чорнобильської атомної електростанції.
Тим часом на території підстанції йшли останні приготування. Робота кипіла у підсиленому режимі і відчувалася напружена обстановка, що цілком зрозуміло перед таким відповідальним моментом. За роботою ми застали і представника французької компанії «Альстом», однієї зі світових лідерів у виробництві енергетичного обладнання, який прибув для налагодження та введення в експлуатацію високовольтного вимикача і пристроїв управління ним.
I have gone three times on this substation because we have provided all the breakers from the main part of the substation, and now it's this new extension, and it's a top level equipment.
Наша компанія вже раніше здійснювала постачання вимикачів високовольтних на цю підстанцію. Вони тут вже знаходяться в роботі. І зараз ми поставили два нових вимикача, які знаходяться на стадії введення в експлуатацію. Це проект розширення підстанції.
I think they are the last generation of our breakers, and also all the electronic parts are more efficient and they are very good equipment.
І я хотів би зазначити, що ці вимикачі, які тут стоять, це найновішого покоління нашої компанії, а також все електронне обладнання, яке стоїть. Це найсучасніше обладнання, яке на даний момент існує в світі і використовується на підстанціях.
І ось настає довгоочікуваний момент.
Шановний пане президент, всі ремонтно-будівельні роботи на повітряній лінії 750 кВ Рівненська АЕС Київська виконані в повному обсязі. Персонал та механізми видалені.
На даний час на підстанції Київська виконані всі попередні підготовчі операції в повному обсязі. Зібрана схема електричних з'єднань для включення повітряної лінії Рівненська АЕС підстанція Київська в роботу.
Прошу включити в роботу лінію 750 кВ Рівненська атомна електростанція Київ.
Напередодні Дня енергетика у присутності і з легкої руки президента України Петра Порошенка за командою диспетчера НЕК «Укренерго» високовольтна лінія електропередачі 750 кВ включається у роботу.
Так, правильно виконуйте.
Включення лінії 750 кВ Рівненська АЕС, станція Київська – це надзвичайна подія. Це перший крок, перша перемога в тій величезній роботі, яку робить персонал центральної енергосистеми, персонал НЕК «Укренерго» по зміцненню енергетичної незалежності нашої країни. І сам персонал центральної енергосистеми бере безпосередню участь. Організація робіт, технічний нагляд – це все виконується виключно персоналом центральної енергетичної системи. І тому дійсно ця подія сталася як подарунок нам до нашого головного свята Дня енергетики.
Отже, лінію включено, а попереду ще багато кропіткої роботи із завершення будівництва заходів та інших важливих об'єктів, в результаті яких потужність Київського енерговузла збільшиться на близько 700 МВт. Все заради основної мети – задоволення зростаючих потреб споживачів Києва і області в електричному струмі та підвищення надійності енергосистеми в цілому.
Шановні колеги, хочу привітати вас з нашим професійним святом. Хочу привітати вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Хочу побажати здоров'я, щастя, злагоди, добра вашим родинам. Хочу побажати безаварійної роботи і величезне побажання миру, злагоди, добра для нашої неньки України.